Тяжкий напрямок. Їх дуже багато, вони лізуть. Ну, на даний момент є чим відбиватися. А як буде наразі далі, я не знаю. Саме перше, то ми прийшли, це був Вугледар. Ми тут простояли на Вугледарі півроку. То нас перевели на Луганськ. Там ми теж пробули вісім місяців. О, і звідти нас повернули назад сюди на Покровський напрямок. Ну, це, я рахую, самий тяжчий напрямок зараз. Який порівняти дві тисячі двадцять третій рік і дві тисячі двадцять четвертий рік. Тут тя-, тяжче. Ну, але нічого, немає вибору. Мусимо їх бити і